Дощі, зливи, хмарна погода та заморозки на поверхні ґрунту. Така погода очікує українців наступні 3 дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 13 травня, по всій території країни йтимуть дощі та буде панувати хмарна погода майже без прояснень. Синоптики прогнозують опади всюди. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде невисокою. Всього від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Лише на узбережжі Чорного моря буде тепліше до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде холодно, всього від плюс 3 до плюс 5 градусів. Місцями на поверхні ґрунту заморозки до 0 градусів. Лише у південно-східних областях вночі буде тепліше від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 44% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 14 травня, дощі все ще йтимуть у всіх областях України, та протягом дня очікується похмура погода з періодичними короткочасними проясненнями. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. З цього дня в Україні потеплішає, та вже по всій країні вдень очікується від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла, а у південних областях взагалі до плюс 19 градусів. А ось вночі все ще буде холодно від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла, а на поверхні ґрунту місцями до 0 градусів. У четвер, 15 травня, опадів буде багато. Суха погода буде лише у Харківській, Луганській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі та буде хмарна погода. Вітер здійметься, очікуються пориви 7-12 метрів на секунду. Щодо температури повітря цього дня, то знову сильно похолодає у всіх західних областях. Там вдень буде всього від плюс 12 до плюс 14 градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде тепло від плюс 17 до плюс 19 градусів. Вночі вже заморозків на поверхні ґрунту не очікується, та по всій країні буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Лише у західних регіонах буде прохолодніше вночі від плюс 4 до плюс 6 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!